Наступним спікером у нас буде Григорій Шамрицький, голова, заступник голови Всеукраїнського конгресу фермерів, голова громадської організації Конгрес фермерів Полтавщини, керівник фермерського господарства «Моя земля дві тисячі п'ятнадцять» та керівник ТОВ «Полтава Агро». Григорій, вам слово.
Доброго дня усім. Я спробую з місця, якось так по-домашньому більше. По-перше, дякую, Богдан, за таку можливість бути нам всім тут сьогодні присутніми. І також хочеться подякувати нашому президенту і Збройним силам України, бо саме дякуючи їм ми можемо зібратись тут і обговорювати ці проблеми, ми можемо займатися тим, щоб годувати Україну, годувати світ, вирощувати нашу продукцію, тримати другий фронт і допомагати тому першому основному фронту. Якось так знаково склалося, що один із таких перших, можна сказати, заходів, на якому фермери збиралися і почали обговорювати про існуючі проблеми і шляхи їх вирішення, коли була Ольга заступником міністра аграрної політики на виставці «Агро», пам'ятаєте, мабуть, да? Ви організували захід, де зібрали фермерів, щоб почути, а що ж, а що ж вони хотять і що відбувається в агросекторі, і проговорити про шляхи вирішення. Тому це добре, що ми сьогодні тут є. На сьогодні я очолюю місцевий конгрес фермерів Полтавщини і є заступником голови Всеукраїнського конгресу фермерів Івана Слободяника. Це громадська організація, про яку там, скоріш за все, що більшість із вас чули, яка відстоює інтереси саме малого аграрія. Аграрія, в якого там до тисячі гектарів землі. В нашому об'єднанні є аграрії, в яких два, три, сім гектарів. І якою є оця така кооперація чи допомога, чи об'єднання. В чому полягає об'єднання? Да? Це від елементарних речей, коли сидить один працівник у офісі, який надає допомогу п'ятдесяти ста фермерським господарствам в елементарних речах, навіть від заповнення договору чи укладення елементарного юридично правильного договору оренди, закінчуючи тим, що ми спільно знаходимо можливості, ну от, останній рік, зокрема, да, програма ДАР. Більшість малих аграріїв, яких там двадцять, п'ятдесят чи сто гектарів, вони електронки не мають, просто зрозумійте. І коли вони приходять в офіс і мають можливість зареєструвати, зареєструватися в цій програмі і отримати оцю гранту, оцю допомогу по триста на гектар, чи ті, хто утримує там двадцять, тридцять чи п'ятдесят корів, можуть отримати допомогу на одну корову. От оце і є, на мою думку, такою елементарною, елементарним пунктом кооперації чи як такового об'єднання, яке є на сьогодні. Аграрії я десь е, Я взагалі людина-оптиміст, але попередній рік нам показав, що не так просто і, і, і так, як було до цього, до війни, вже не буде. Зокрема, і в агросекторі ми всі маємо змінюватись, маємо реформуватись і просто вирощувати, мати основну культуру кукурузу, і просто її вирощувати і продавати трейдерам, які її відвезуть за кордон, просто так уже не вийде. І на цьому отримувати гарну маржу. Потрібно йти у переробку, потрібно йти у тваринництво, потрібно йти в різні варіанти доданої вартості. З цим всім ми з вами стикнулися, і кожен з нас на сьогодні, принаймні ті, хто хоче вижити і хто хоче бути ефективними, прикладали всіх зусиль попередній рік і вже в цьому році для того, щоб оптимізувати, по мінім, звести до мінімуму всю нашу затратну частину і стати максимально ефективними. Це був якби етап номер один. Але в яких умовах ми на сьогодні склалися? В яких умовах ми на сьогодні опинилися? Аграрії на сьогодні мають кредити, величезні кредити, які взяли до війни, так взяли вже і під час війни, і дякуючи Міністерству аграрної політики, яке в терміновому такому в авральному режимі прийняло цю програму під нуль відсотків під держгарантії. Бо дякуючи цим кредитам ми посіялися в минулому році. Але на сьогодні стоїть завдання, і однозначно ми там зверталися від Всеукраїнського конгресу фермерів до Міністерства аграрної політики і до Кабінету міністрів з приводу продовження цих кредитів. Бо якщо ми ці кошти, які ми, які ми маємо зараз гасити, кредити, взяті рік назад, якщо ми на сьогодні вкладемо в посівну, є ймовірність, що вона відбудеться і що ми виживемо і проживемо цей ще один воєнний рік. Якщо ж ми ці кошти змушені будемо повертати на сьогодні банкам, ситуація буде значно гірша і складніша. Наступною проблемою, яка на сьогодні є, це проблема, яку десь мало хто піднімає. Ми на сьогодні звернулися з листами, і я прохатиму всі інші громадські організації, присутні тут, звертатися до Міністерства аграрної політики і до інших відомств з приводу питання мобілізації. Бо і до війни у агросекторі катастрофічно не вистачало кваліфікованих працівників, яким би можна було доручити серйозне обладнання чи трактори, які коштують сто, двісті чи триста тисяч доларів. Це, це було непросто. В зв'язку з війною, коли кількість працівників в агросекторі ще зменшилася, на сьогодні стоїть питання про те, що п'ятдесят відсотків із тих працівників, які працюють в агросекторі, потрібно призвати, то ми звернулися до Міністерства аграрної політики з приводу того, щоб Внести зміни саме до методики, щоб бронювалися посади не п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних, а саме посади. Бо є ті посади, які потрібно бронювати у стовідсотковому об'ємі, по типу тракториста, по типу водія, по типу е, оператора машинного доїння, по типу, ну, є, є кваліфіковані е, конкретні посади, які впливають на економіку в агросекторі. Тому, знову ж таки, звертаюся до всіх присутніх з своєї сторони, бо в цьому і полягає наша кооперація, наше об'єднання, щоб всі ми не були байдужими і говорили про цю проблему, і писали відповідні звернення, і напрацьовували механізми, і вносили зміни до відповідних законів чи постанов. Однозначно потрібно прикласти всіх зусиль на сьогодні для того, щоб бо банки, більшість із тут присутніх, як із малого бізнесу, так і з великого, знаєте, що банки на сьогодні не готові дофінансовувати агросектор. На сьогодні кредитне навантаження в агросекторі, воно і так, і так більше, ніж було попередні роки. Да? І потрібно, на мою думку, напрацювати механізм, знову ж таки, без залучення Міністерства аграрної політики, без залучення банків, ну, цього не вдасться. Потрібно напрацювати механізм дофінансування агросектору, не враховуючи фінансовий, фінансові результати попереднього року, коли частина підприємств були збитковими, частина ледве вийшли на нулі, а частина мали лише маленький прибуток. І потрібно терміново дофінансувати посівну в агросекторі на цей сезон, на цей період. В довгострокову, але вже сьогодні потрібно цим займатися. Ми всі зрозуміли, що без переробки і без тваринництва ми не виживемо. Ні малий аграрій, ні великий. Хоча, на мою думку, потрібно акценти ставити саме на підтримку малого аграрія, бо ми на сьогодні і так знаходимося з агрохолдингами в неконкурентних умовах. У них є свої трейдерські компанії, у них є своя логістика, у них є певні потужності навіть за кордоном, щоб дорожче продавати це зерно. У них є можливість отримувати відшкодування експортного ен де есу, цих всіх можливостей, і в них менше навантаження по кількості працівників на один гектар, ніж у нас, значно менше, да? Шляхом досягнення там певних технологій. Відповідно, і окрім того, малий аграрій на сьогодні сам працює на землі, його родина працює на землі, його друзі, його сусіди, його знайомі в селі працюють на цій землі. І саме він вкладає кошти в цю інфраструктуру, в придбання саме тут якогось обладнання інвентаря, і в цих людей, і в цю соціальну інфраструктуру. Тому наступним кроком, і вже сьогодні потрібно цим займатися, створити якісні дієві гранти для переробки і для тваринництва. Бо, на жаль, ці гранти на сьогодні не для всіх є доступними. Зокрема, для малого аграрія, коли тобі дадуть вісім мільйонів, а ти ще дай своїх вісім мільйонів. Ну, скажіть, в кого із малих, зокрема, аграріїв Є на сьогодні можливість проспівфінансувати переробку в розмірі вісім мільйонів гривень. Окрім того, як ми не досліджували ці грантові програми, двадцять п'ять робочих місць створить, ну це вісімдесят мільйонів потрібно вкласти, але ніяк не два, не сім, не вісім. Тому, на мою думку, потрібно максимально спростити процедуру взагалі доступу до цих грантових програм з мінімальними обмеженнями, без ніякої кількості працівників. Коли ми будемо створювати цю переробку, ми будемо брати працівників, ми все одно працюємо, зокрема, більшість аграріїв зрозуміли за останні роки, що потрібно бути легальними, працюють в легальній площині, тому будуть працівники, будуть податки, буде розвиток сільської місцевості, коли будуть дієві і доступні ці гранти для кожного аграрія. Теж немало важливий такий момент – це тваринництво. Бо тваринництво дасть нам можливість замкнути взагалі коло, замкнути цей цикл і зробити цю додану вартість. Тому і на цьому всі акценти і сьогодні, і післявоєнні мають бути на створення переробки, на створення, на розвиток тваринництва в нашій країні. І ми до цього готові і будемо, давайте спільно напрацьовувати механізми з такими, зокрема, експертами, як ви, Ольга, і з цими всіма присутніми, хто тут є. Дякую, готовий буду відповідати на запитання. Спробував лаконічно і по темі.